Ставити вам нашого гостя, це Андрія Мільченка, керівник центру психологічної допомоги Атлант. Андрію, вітаємо вас. Вітаю. Ми знаємо, що ви запустили такий потужний проєкт, який зараз працює у кілька містах. Тож розкажіть трохи про нього, де працюєте і кому вже вдалося до вас звернутися і отримати таку допомогу. Дякую, слава Україні. Героям слава. Починали ми працювати ще з 2014 року з Майдану і Потім АТО, допомога ветеранам, і в 16-му році я проводив в українському домі велике таке навчання для фахівців і для волонтерів, які хотіли більше розуміти військову тематику і специфіку роботи саме з військовими. І вже з повномасштабного вторгнення ми якраз створили центр психологічної підтримки Атлант, головна задача якого це підготовка мобільних груп по крупним містам України, тому що на відміну від а то зараз дуже велика потреба набагато більше людей і хоч Взагалом ситуація трохи краща по відношенню суспільства. Все ж таки, ми все пережили, і ми їх підтримуємо наших захисників, але їх більше в цілому. Тому потрібно дуже багато таких фахівців. І тому вже зараз в нас працює шість міст. Це Київ, звичайно, Одеса, Львів, Рівне, Суми, Чернівці. І група вже в нас працює також у Великобританії, яка займається переселенцями здебільшого. От і от зараз часи трошки інші і інший підхід. І зараз ми, якщо ми працюючи з ветеранами, АТО використовували здебільшого протоколи Сполучених Штатів, які вже були перекладені українською мовою ще майже з початку АТО. І ця робота була по поверненню бійців до цивільного життя. Зараз ситуація трошки інша, тому що ми працюємо між ротаціями, і в нас немає завдання бійця повернути до цивільного життя. Нам треба його залишити в тому стані, в тому надбанні, яке він пережив. Я дуже багато про це розповідаю. В них повністю змінюється система цінностей, орієнтується навколо виживання, на відміну від цивільного життя. І нам треба це залишити, але допомогти і пропрацювати. Я це називаю. Для військових, щоб їм було зрозуміло, це як зброю, яку вони використали, от вони стріляють з автомата, автомат потрібно почистити і змастити. Приблизно те саме ми робимо з нервовою системою її треба пропрацювати. І тоді у хлопців набагато покращуються їх когнітивні здібності, вони менше роблять помилок в їх тактичних діях, вони краще себе почувають, і за допомогою наших фахівців вони їх проходять. Панічні атаки, сни, тривожні думки, флешбеки, все це проходить і вони набагато краще потім виконують свої обов'язки. Ну а вже реабілітацію ми плануємо після нашої перемоги. Вже ті групи, які зараз працюють як мобільні, вони будуть такими осередками і центрами реабілітації після перемоги. Андрію, ви робите саме такі потужний уклін саме на те, щоб навчити тих, хто працює потім з військовими, військових медиків, чи і самі приймаєте участь, і виїжджаєте в зону прифронтову чи на лінію розмежування, і там теж допомагаєте нашим військовим? Так, так. От нещодавно ми були на нулі, були у Луганській області, працювали з нашими хлопцями. Виїжджаємо за. Зараз одеська група планує, от я провів навчання, і зараз я координую роботу всіх міст, провожу супервізії для них. І от зараз одеська група планує працювати з півднем, з південною частиною. Тобто ми виїжджаємо, працюємо, і, власне, зараз саме так і має бути. Нам треба їхати до них, до хлопців. Скільки часу займає таке відновлення, і чи можливо це зробити? Ми розуміємо, що ми все ж таки знаходимося у війні, наші військові перебувають на передовій. Чи можливо це зробити у такий дуже обмежений час? Um, yeah. Є дуже велика специфіка, і я про це багато розповідаю. Особливо коли до мене приходять психіатри, психологи, цивільні. Для них це зовсім новий світ. І їм треба переорієнтовуватися. Звичайні методи не працюють навіть на першому. Коротці, коли починається це спілкування. Але саме перше, саме головне це комунікація і це довіра, яку потрібно здобути, довіра в роботі з військовими. Коли ця довіра здобута, далі чисто технічна сторона вона навіть простіша, ніж з цивільними. Я маю на увазі, от що робити? Раз, два, три. Там буквально по кроках є алгоритми роботи, вони існують. Але як підійти до цієї роботи, це насправді набагато складніше, ніж у цивільній роботі психолога чи психіатра тому що Здебільшого хлопці ну не хочуть, щоб з ними працювали, будемо так говорити, в більшості своїй. Хоча вони це дуже потребують, в них вони не сплять, в них всі ж флешбеки, в них певні стани їхні внутрішні, і так далі. Але вони ну, у нас все, все все добре. Але тим не менше, коли ми здобуваємо довіру, почнемо комунікувати, вони почнуть виговорюватися і розповідати все, що вони пережили. І от таким чином ми з ними працюємо. І потім, потім. Потім беремо їх в роботу, і дуже класні результати, тому що проходять панічні атаки. Проходять я працював, мене викликали в військові частини. Працював з хлопцями, в яких були суїцидальні думки, їх збиралися списувати, а зараз вони в строю, і все в них чудово. І вони знову в бою, і все все про проходить. У них це все можна пропрацювати. Це все причому це може цьому може навчити фактично будь-кого, хто може пройти повноцінне навчання. Скільки людей вже пройшли навчання і скільки воїнів отримали таку допомогу? Хочу почати з однієї думки, тому що багато питань до мене є, оскільки я навчаю і фахівців, показую їм військову тематику, і навчаю волонтерів. І часто запитують, як це можна людину, яка не дотична до психології, чи вона буде ефективною. Девід Браун це професор штатів. Він зробив дослідження і довів доцільність використання саме волонтерів для роботи з військовим. Показав в цифрах. У нього була наукова робота, і, до речі, він виступав для нас для України є в записі в онлайн курс, який проводили фахівці з нашого богомольця. До речі, в цьому курсі є також і два моїх блоки в цьому курсі, які вони впровадили. І от саме перше заняття, яке проводив Девід Браун, він якраз розказував про доцільність залучення волонтерів, в тому числі ці курси, як я вже казав, це вже шість міст України. Ми вже ну, навчили десь близько біля трьохсот фахівців, також волонтерів. Ну і провели вже досить багато консультацій. У нас нам сотні виїздів. Тому що це мобільні групи, кожна з них працює. Задача зробити, щоб кожна група працювала принаймні у своїй області і могла покрити потреби своїх військових частин, до яких вони дотичні, і в тому числі госпіталі, в тому числі переселенці, які є в цій місцевості. Ось ось так, так це приблизно працює. Ваш досвід показує наскільки потрібні такі така допомога саме на передовій. Угу. Ну, на жаль, статистика приходить. Скажу відверто, коли починалася війна, я казав, що добре, я займався психологією під час АТО, зараз війна, от все закінчиться, і потім ми повернемось до психології. Але надходила статистика, і вона ну, не втішна була. На воду приклад, спілкувалися з патологоанатомом, якраз який в Золотоноші приймав от хлопців. Він каже, що в нього в день. В одного плана один-два суїциди в день. Ось ну це от один. Скільки таких можемо помножити і приблизно розуміти картину. Причому і це може жахати, але це невелика статистика, насправді. У нас набагато краще ситуація зараз, ніж під час АТО, але тим не менше потреба дуже велика. Ще хочу підкреслити, що. Справа в тім, що після будь-якої війни і наше не виключення, за 5 років по закінченню війни в цивільному житті від погіршення психологічного стану гине більше людей ніж на самій війні. На жаль. Тобто це, це статистика будь-якої війни. І от наша мета, наша місія цю статистику змінити. І я глибоко переконаний, що з нашою, так як працює зараз суспільство з тією підтримкою, щоб нас буде в Україні набагато краще, ніж це було в інших війнах, в інших країнах. І плюс до того, ми прекрасно розуміємо, що коли. Ми платимо надвисоку ціну за нашу перемогу і свободу, але дуже хочеться, що коли це все закінчиться, що все ж таки люди поверталися от наше гасло. Нашого центру повернемо кордони і повернемо людей до повноцінного життя, щоб люди дійсно поверталися до життя, щоб люди могли щоб сім'ї були цілісними, щоб люди починали працювати і відбудовувати країну. Тому це велика робота, щоб не було наслідків, наслідків посттравматичного стресового розладу, щоб у людей не було цих спогадів, снів і так далі. І так далі. Ми повинні бомуміні забути максимум для того, щоб от прибрати оці наслідки і щоб держава щоб дати державі такий великий ріст. А наразі зараз, коли йде війна, наша задача працювати з хлопцями, щоб вони були в кращому стані, щоб не робили помилок, щоб не лізли під кулі, щоб в них не було там панічних атак, настроїв, станів. І якщо ми говоримо про більшість, в яких все добре, щоб принаймні в них не було цих станів, які вони переживають буквально фізично. А це все можна зробити, причому засобами от простої от такої психології, комунікації, це можна вирішити. Шановні колеги, можливо, у вас є питання. Прошу. Але Шершенькрінформ. Андрій, скажіть, будь ласка, за якими методиками наразі ваш центр на здійснює підготовку мобільних груп? І хто, хто є тренерами? Методики ми використовуємо. Протоколи Сполучених Штатів, які були ще спочатку? початку АТО. це протоколи по роботі з посттравматичним стресом розладом. Також ми використовуємо протоколи Британії, розробки Нейла Грінберга. По коротким брифінгам, і особливо основа роботи Грімера була в тому, що він показав вплив, які є ресурси, які допомагають пережити будь-який стрес, в принципі, і які є стрес-фактори, він їх класифікував, які є стрес-фактори, які впливають на погіршення стану. І отже, оця качелька, ми збільшуємо ресурси, зменшуємо стрес-фактори, і тим самим людина, якщо ми... Люди багато ресурсів, і ми максимально зменшимо стрес фактори То в принципі будь-яка людина вона здатна сама пережити і подолати, в принципі, будь-що. В принципі, взагалі, ось теж, отже, Сполучені Штати і Великобританія в е, розробки Нелагрімга вони, до речі, впроваджені. Вони працюють в армії Великобританії. В Україні я був першим, хто викладав е, перший тренінг для наших фахівців. Я провів якраз по протоколу Великобританії. Зараз це вже пішло далі. Ми намагаємося. Тобто, я це передав далі, щоб це викладалося і впроваджувалося в нашій армії. А хто є тренерами? Ви особисто тренуєте? Е, в основному, я зараз, да, тому що у нас. Е, Можливо, в майбутньому я буду готувати тренерів, але поки що, власне, поки що я, я справляюся. Тобто я треную, я створюю мобільні групи і також проводжу супервізію. Тобто, ми вже потім всі тренування, все навчання у нас проходить очно. Тобто Я приїжджаю в міста, приїжджаю в військові частини, а потім вже онлайн я провожу супервізію, коли групи виїжджають кудись. Я перевіряю, щоб у фахівців теж був нормальний стан, щоб не було там виграння і різних моментів. І як я кажу, прикриваю спину. Не дай Боже, якщо вони щось піднімуть, якісь стани у військовому, що я можу за ними допрацювати. Поки що такого не траплялося, але всі знають, що якщо що, то я за ними допрацюю, щоб не було ніяких наслідків від такої роботи. Як довго триває підготовка однієї мобільної групи? Є базова підготовка. Базова це 4 дні. Базова підготовка вона дозволяє працювати між ротаціями, комунікувати, допомагати хлопцям, щоб вони виговорилися, і робити отакі пропрацювання точечні. Якщо ми говоримо про повноцінну реабілітацію, це в нас трошки вже буде згодом. Я буду готувати групи, які займаються реабілітацією. Ну це ще плюс мінімум 10 днів, тобто 14 днів повних, це підготовка фахівців, які вже можуть займатися реабілітацією. Ну я правильно зрозуміла, що ви готуєте просто волонтерів за 14 днів? От наскільки є дієвою підготовка? Скажу частиною це саме навчання. Але також великою долею навчання є наші супервізії, які відбуваються регулярно. Тобто ми регулярно працюємо з групами, регулярно, наприклад, вони поїхали сьогодні повернулися, і мені розкажуть, ось в підрозділі такі то питання, такі-то ситуації, і я даю відповідь: по-перше, в них є в принципі вже інструментарій, але мені треба їх зорієнтувати, як цим інструментаріям краще його використовувати. Я їм розказую, як цим в цій ситуації краще працювати. Буває таке, що навіть ну, ситуації різні кожен... Жон підложив це окремий окрема історія інколи бувають нові якісь речі. Коли ми разом придумуємо, як це зробити, тому що питання багатогранне, але тим не менше це показало свою ефективність. Вони справді справляються при належній супервізії, при належному супроводі. Ці групи справляються і гарно працюють. Наскільки я прочитала інформацію перед брифінгом, ви вже підготували 300 таких волонтерів, так чи так, буде так. в подальшому здійснюватись підготовка, чи цього вже досить підготовка. Планується основне, що потрібно, щоб я приїхав в якесь місто, потрібно, щоб в цьому місті була як мінімум одна людина, яка бере на себе відповідальність як координатор цього міста, так. і ця людина організовує там приміщення, навчання і так далі. І вона надалі буде координувати дії і через і узгоджувати зі мною. Знову ж таки, супервізії, онлайн мої консультації і так далі, так далі. Якщо таке є, якщо є зацікавленість, то я приїжджаю в це місто і проводжу. В Києві такі груп, це вже третє навчання. Ми думали зробити добір. Ну, добрали, в нас було більше 80 учасників, причому приходили з різних центрів, фактично з усіх відомих центрів реабілітаційних, були учасники, вони прийшли до нас на навчання, просили, щоб, ми, щоб я позаймався з, з їхньою групою группы. Багато приходить фахівців, психологів-психіатрів, в тому числі з нашого збогомольця, за військовою тематикою. Вони дуже добре розуміються, вони дуже добре працюють з ПТСР. Вони все, все все дуже добре усвідомлюють, але їм не вистачає розуміння військової особливості військових, і вони приходять за цим. Що ще до речі, це це не тільки те, чим я займаюся. Крім того, зараз ми впроваджуємо навчання, вже проводимо по стресостійкості для військових, тобто підготування їх до боротьби, Бойових дій також у нас є проект тренінг для сімей загиблих, тобто це, це більше терапевтичні групи для сімей загиблих. Ну і, і також просто для сімей військових я провожу. Де більше це вебінари по комунікації, як взагалі комунікувати, дати їм усвідомлення військової тематики, як комунікувати з хлопцями з дівчатами, які повертаються, щоб сім'ї лишалося, щоб у них все було добре, і щоб хлопці отримували підтримку від своїх сімей. Це що це дуже важливо зараз. Повідомте, будь ласка, -як, як волонтери надають допомогу військовим? Вони постійно знаходяться на передовій при військових частинах. Вони там живуть, як це все відбувається? Приїжджаєте mm -hmm. якось періодично? Мобільні групи приїжджають, але вже зараз, по-перше, зараз на мої навчання почали приходити військові медики і помічники і командира з морально психологічного забезпечення. Вже от на, в Києві було багато військових, і вони прийшли навчання. і Зараз вони це будуть впроваджувати в себе вже безпосередньо. І крім того, пішли запити до мене взяти під мобілізацію моїх учнів, тобто людей, яких тобто, щоб я порадив психологів, яких я підготував. І і вже є військові частини, які в мене просять надати їм порекомендувати когось. І тоді я рекомендую когось, хто в мене пройшов навчання, вони вже проводять свою співбесіду, обирають, і якщо людина їм підходить, вони. Моїх учнів беруть і тоді вони вже заходять під мобілізацію. Вони вже заходять в штат, і вони працюють вже безпосередньо з цим підрозділом. А, а мобільні групи дійсно вони просто виїжджають за потреби за домовленістю з командуванням, там знову ж таки з медиками, з помічниками з МПЗ за домовленістю Ми виїжджаємо і працюємо з підрозділами. І останнє запитання: як довго діятиме ваш проект і хто його фінансує? Проєкт ми плануємо, він буде діяти до перемоги в такому форматі, як зараз. Після перемоги ми будемо проводити реабілітацію. Хто його фінансує? Поки що на морально вольових. Працюємо на морально войових. Працюємо. Нюанс, звичайно, волонтери, волонтери це волонтери, вони займаються своєю діяльністю, вони якось заробляють собі на життя і у вільний час вони виїжджають, тому наші виїзди, тому я намагаюся зробити якомога більше групу. І якщо нам треба поїхати військову частину, ми просто координатор пише. В таку-то таку дату нас чекають: хто готовий? І от хто готовий, вони пишуть: Я, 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 я готовий. У нас є кількість певна. Там хто в госпіталь поїде, хто військову частину поїде, хто поїде? Ось ми їдемо часто. Ми разом з буває з. Волонтерами, які снабжають, і в нас багато тих, хто цим займається. Ми відвозимо якісь речі і паралельно проводимо психологічну допомогу в військовій частині до постраждалих і так далі. По фінансуванню, ну я ж кажу, поки що, поки що поки що, там зібрали якісь кошти, заправили машину, зібрали кошти, купили там якісь берці, щось для хлопців. загрузили, повезли, привезли, попрацювали з ними. Так, поки що так. Що хочу підкреслити. Ти в принципі було б добре зараз фінансування як мінімум профінансувати костяк, щоб люди працювали дійсно не ну не щоб це робота була б набагато ефективнішою, звичайно, за фінансуванням, і особливо чим ближче до перемоги, тим ближче нам потрібні будуть. Тоді нам точно будуть потрібні приміщення в кожному місті, і нам будуть потрібні забезпечення, щоб люди вже на місці працювали. Тоді вже дуже потрібно зараз. По можливості, ну ми звертаємося. З гроші було б легше. Ми такі, що ми прямо і з грошима, і без, і будемо працювати, бо це наша країна. Але з грошима було б легше. <сум> завжди. Андрію, дякуємо вам за цю розмову. Друзі, більше питань немає. Більше питань немає. Дякую вам за вашу роботу. Нагадаю, з нами був Андрій Амельченко, керівник центру психологічної підтримки Атлант. Питання? Прошу. Доброго дня. Джан Лестер Associated Press. Зараз і влада, і волонтери всі бросають всі свої ресурси на цю на допомогу, але ми не встигаємо за масштабом тих проблем, які виникають насправді. Тобто всі зараз намагаються заповнити цей вакуум? Okay. Ну, насправді, все вірно, зараз всі кошти, все-все, воно направлене дійсно на війну і на підтримку Збройних сил. І тому зараз питання психологічного забезпечення, в принципі, якщо ще матеріальне забезпечення, воно стоїть як, як воно важливе. Про психологію зараз ніхто не говорить. На жаль, але знову ж таки, чому в першу чергу цим зайнявся? На жаль, я усвідомлюю і статистику, і стан бійців, і бачу, що відбувається і. Зараз скажу таку, таку річ. Я провожу, до речі, до речі, завтра я буду кому цікаво проводити вебінар по контролю стресу, де я буду розповідати таку річ, що є оця так звана крива гауса, яка показує, що невеличкий процент е, отримує ПТСР гарантовано, невеличкий процент отримує зріст після війни. А от середина більшість вона коливається. І, от що буде з цією, і це мало хто усвідомлює в принципі цю проблематику, і дуже сильно залежить від суспільства, от від психологів, від волонтерів, що буде з усією більшістю. І це все коливається. Часто хлопці звертаються, в яких було все-все добре, щось пережили або воно просто накопичилося. Чому я порівнюю це зі зброєю? Автоматом можна користуватися багато разів, не чистивши його, але на якийсь раз його обов'язково заклинить. Так само нервова система. Вони пережили раз. Два, три, воно накопичилося. Я от нещодавно з хлопцем працював, який сам не очікував, він сам командир підрозділу, він там ще з, з 19-го року він на війні, підготовлений, все добре. Але ось в якийсь момент воно накопичилося, невідомо звідки, і в нього почалися панічні атаки. Попрацювали, пропрацювали і все. Достатньо роботи фахівця невеличкої короткої роботи фахової людини, яка розуміє, що це як це виконується. Зараз, ви все вірно сказали, все ж таки, здебільшого, все от на війну, на перемогу, на зброю і от про психологічний аспект мало хто говорить. Але я я вже казав про статистику і про те, чим ми стикаємося. І крім того, хочу підкреслити, на жаль, оцю сторону, хочу трошки згустити краски в тому, що. Після війни, оці всі наслідки, і ПТСР і всього пережитого, воно це все потім виливається на країну в цілому. І саме тому я бачу наше завдання, нашу місію зробити все можливе, і ми можемо це зробити насправді. Хоча, як я казав, що нам ну нам треба дві тисячі фахівців, щоб працювали на і вони, в принципі, здатні задовольнити потреби от нашої армії, яка зараз є, якщо вони будуть працювати, то все це можна подолати і можна зробити так, що у нас не буде таких наслідків. Але це все залежить якраз від такої. Роботи саме тому ми цим займаємося. Дякую вам, дякую, Андрію. Дякую вам, шановні колеги. І нагадаю, саме зараз наша команда готує розклад подій не завтра. Тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Ми віримо в наші збройні сили і продовжуємо працювати разом на нашу перемогу. Слава Україні! Дякую. Героям слава!